Далі, як і обіцяли, про мелітопольський рух опору. Він продовжує нищити російських військових та колаборантів. Страждають і логістичні спроможності окупантів під Запоріжжям. Днями щось вибухало у ворожому штабі. Постраждав окупант Зайда, який приїхав працювати у так званій поліції. Ну а минулого тижня партизани організували вибухи на одній із залізничних гілок. Пошкоджені тепловози, кілька вагонів, тож російським загарбникам стало складніше постачати цим шляхом зброю і красти зерно і руду.
Іван Федоров, міський голова Мелітополя, зараз з нами на прямому зв'язку. Іване, вітаємо вас.
Вітаю я вас.
Розкажіть, будь ласка, про ситуацію, про ці нові акти спротиву наших партизанів.
Ми розуміємо, що спротив в тимчасовій окупації, як би ворог не хотів, меншим точно не становиться. І більш дієвими стаються всі акції нашого руху спротиву. Але перш, коли до того, як перейдемо до деталей, я хочу, щоб всі розуміли, наскільки це небезпечно і наскільки ризикують життям своїм ті наші мешканці, хто продовжують знищувати ворога саме в тилу, де ворог вже півтора роки налаштовує свої правила, налаштовує свою необмежену кількість військових, фейкових поліцейських, намагається все контролювати, обшукувати, але наш спротив не зупиняється і допомагає нашим Збройним силам України героїчним, нашим спецслужбам робити все, даби ворог хоч трохи призупиняв свою діяльність на Запорізькій лінії фронту. Так, дійсно, на минулому тижні було ліквідовано а, тепловоз з декількома вагонами, але найголовніше було, було е, пошкоджено саму колію, якою ворог саме і налаштовував логістику до Запорізької лінії фронту, вивозив боєприпаси, вивозив тяжке озброєння, а в зворотньому напрямку крав наше зерно та нашу руду. На цьому тижні ж вже поблизу двадцять другої школи був одинокий вибух. Ми знаємо, що саме це приміщення ворог використовує як свій штаб. Ми розуміємо, що мішень, хто був мішенню, це той зрадник, хто погодився співпрацювати з ворогом, але, на жаль, постраждав не він, а інший колаборант, який приїхав з Ерефії до тимчасово окупованого Мелітополя. Але я впевнений, що тепер буде той зрадник, за яким полював наш спротив, точно ховатися, а не витрачати свій час на ті знущання, які він безпосередньо робив з нашими мешканцями. Але все це приводить ворогів в шок, вони не розуміють, як подолати спротив, і тому використовують зовсім різні методики тиску на наших мешканців, починаючи від поквартирних обходів, які вони наразі посилили, розпочали чергову хвилю. Буквально днями ворог розпочав черговий обхід всіх квартир. Тепер силами контролерів тепломережі вони обходять квартири з якимись незрозумілими списками. Що цікаво, обходять ті квартири, які не мають боргів по сплаті по теплу, по постачанню тепла. Але обходячи, намагаються зрозуміти, хто є мешканці, де вони працюють. Такі обходи є не лише в місті Мелітополі, іншими особами обходи здійснюються і на території Мелітопольського району, в селах. Мета одна. Вони хочуть чітко зрозуміти вплоть до Д Н К кожної людини, хто залишається на території тимчасово окупованого Мелітополя, для того, щоб погасити той спротив, який їм не дає спокійного життя на більш ніж півтора року на території тимчасово окупованого Мелітополя.
Щодо намагання загасити ось цей спротив, про який ви говорите, я буквально днями наткнувся на інтерв'ю головної редакторки нашої обласної газети «Запорізької правди». Я переконаний, що ви добре знаєте це видання. Вона говорить про те, що росіяни намагаються ошукати людей, які живуть на території Запорізької області окупованої, видають своє видання, яке називається «Запорожська правда», з ось цим «Z» і так далі, видаючи нібито це за, ну, мовляв, продовження роботи тої обласної нашої газети, яка вже понад сто років видається. От про методи дезінформації, власне, про те, яким чином це відбувається, можете детальніше розказати?
Ну, точно об'єктивна інформація не існує на території тимчасово окупованій, жодної, лише пропаганда. Яким чином пропаганда? З одного боку, вони видають газети, вони видають сьогодні майже всі місцеві газети, ті, які видавалися до двадцять четвертого лютого, лише змінили букви на свої Z або на свої В і таким чином намагаються розповідати про свою пропаганду. Вони завезли величезну кількість е, так званих журналістів з континентальної Ерефії, які сьогодні бігають по Мелітополю і розповідають, як гарно живеться при окупації, видаючи бажане за дійсне. Ну, наприклад, розповідають про те, що вони зараз будуть робити ремонт в спортивній школі, який вже зроблено в дві тисячі сімнадцятому році. Або розповідають про те, як гарно вони побудували пологовий будинок, який побудовано в дві тисячі двадцять першому році. А з іншого боку, ми розуміємо, що це цілий такий батальйон журналістів, пропагандистів, які сьогодні намагаються промити мозок, але найбільше вони зорієнтовані не на тих мешканців, які залишаються в тимчасовій окупації, а на своє стадо, яке сидить в Ерефії і яке дивиться цю пропаганду і, звичайно ж, в неї вірить, тому що це стадо звикло вірити тій пропаганді, яку терорист Путін їм розповідав багато разів. Навіть скажу більше, вони зареєстрували в Мелітополі, так як вони, на жаль, вважають наше місто своїм центром тимчасово окупованого півдня, вони навіть зареєстрували якийсь там союз журналістів, але хочу зазначити, що жоден кваліфікований журналіст не погодився співпрацювати з ворогом, і за це я дякую вашим колегам. А тих, кого вони завезли, вони точно не про журналістику, вони суто про пропаганду і про видачу фейків. Наприклад, про черговий фейк скоро будуть розповідати про те, що начебто вибори будуть відбуватися навесні двадцять четвертого року.
У нас лишається менше хвилини, тому от про журналістів, оцих заробітчан-гастролерів ви сказали, чи то не журналісти ці зайди, а поліцейські, який відсоток у Мелітополі місцевих колаборантів, а які отих, хто приїхали з Росії заробляти?
Менше тридцяти відсотків погодилися співпрацювати з ворогом, стали зрадниками. Їх кількість стає менше, тому що ворог їх виганяє і відправляє на запорізьку лінію фронту. І ще один подарунок ворог зробив для всіх зрадників. Раніше заробітна плата в них була сто тисяч рублів, так їх купляли за гроші. З першого січня в них заробітна плата буде тридцять три тисячі рублів, це приблизно п'ятнадцять-сімнадцять тисяч гривень. Тож сьогодні зрадники чітко вже розуміють, що вони нікому не потрібні. Зрадники нікому не потрібні.
І ніде. Спасибі вам, Іване. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами на прямому зв'язку про ситуацію на окупованому півдні.